Всім привіт! Сьогодні в нас розпакування непродовольчих товарів з епіцентру та трошки з метро. Ми переїхали і в нас є необхідність у деяких товарах. Щось закінчилось, щось просто треба, щось ми вирішили, що нам це дуже необхідно. Тому ось так. Хочу сказати, що ми живемо в Вінниці, але ми з Харкова, і ми дуже сподіваємося, що це тимчасове житло. Звичайно, ми живемо, ми там не приїхали на тиждень-два, ми вже тут більше ніж півроку. Ми це розуміємо, але купувати щось, ну прям, знаєте, як додому, дійсно, ну не дуже хочеться, тому що, не знаю, ну я чесно, я не розумію. Зараз я покажу це на товарах, що я маю на увазі. Розпочнемо. Ціни всі будуть вказані на екрані, тому що я, можна сказати, не пам'ятаю, тільки дуже-дуже приблизно. Ось я взяла ось таку звичайну мильничку. І вона, це пластик, звичайний пластик. І я не бачу сенсу. Я взяла її за щось там 20 гривень, не пам'ятаю, тут десь буде ціна на екрані. І є класні мильнички, але вони коштують 150 плюс. Тобто 150, 200, 300, 400, 500 просто мильничку можна взяти. І вони класні, так, але ну, ні. <laughs> Я не знаю, як це пояснити, ну, чесно, я поки що я точно не бачу сенсу. От, ось такий стакан для зубних щіток, також можна там щось окремо якісь поставити. Я думаю, що зручно, вони в тандемі ось цією мильничкою. Можна сказати, один матеріал. Я трохи камеру знизила, щоб було краще видно товари. Так, це штуковина. Проти наліту. Нальоту, іржі, всього такого. Ніколи ще не брала раніше. Вирішила спробувати. Якщо брали, напишіть, як вам. Я думаю, що я десь у влогах розкажу через тиждень. Я вже відмила все, що там такого стосується, тому там через тиждень-два я розкажу, як мені ось саме цей засіб. Пакети для будівельного сміття на 120 літрів 15 штук. Навантаження до 50 кг. Розповідаю, навіщо нам потрібні ці пакети. У нас є вивоз сміття, він Один раз на тиждень. І невеличкі пакети, які ми будемо виносити. І щоб, в принципі, там виносити потім на подвір'я, тому що є дворові собаки, коти, які можуть це все розносити. І щоб якось упаковувати все сміття, то я взяла ось такі пакети, спробуємо. Якщо ні, то, знаєте, нам для речей теж бувають потрібні. Ось такий варіант ми придумали. У нас немає гаражу, щоб там зберігати сміття, тому десь будемо ось в пакетах якось так зберігати. Ну, подумаємо. Чи це зручно, не знаю. Ось такий коврик, він коштує 342 гривні, 45 на 75 сантиметрів, сірий. Його можна прати в машинці, в нього прорезинена позаду поверхня. Я не знаю, як вам показати, щоб було зрозуміло. Ну, ось, я думаю, камера плюс-мінус передає. Він досить великий, такий універсальний. Взагалі я його взяла для ванної кімнати, але не знаю, може він в ванні у нас не піде. Ну, завжди знадобиться, знаєте, Техас буде спати. Йому візьмемо. Можна прати в машинці пральній, так, автоматичне прання, так що нормально. Я, знаєте, я не люблю якісь дуже великі коври, які не можна засунути в пралку, які треба просто чистити якось руками, ще щось. Ну, це не для мене варіант. Ну, плюс шукала якийсь такий однотонний. Ну, із того, що було, це був найкращий, реально. Ну, як на мене, найкращий варіант. Він дуже приємний. Не знаю, як буде в використанні, як він швидко стане брудним, як часто треба його прати, як він висихає взагалі, якщо ногами ставати. Поки не знаю, якщо буде що сказати, я дам пізніше фідбек якийсь. Взяли ось два таких коврики. Вони темно-темно-сірі. Ось, я думаю, видно. Цупка прорезинена позаду поверхня. Два таких взяли. У них розмір 40 на 60. Це коврики, які підходять для вулиці. До речі, це український. Бачите? Виробник Україна. Нам треба на сходи. Резиною так воняє. <laughs> Але нам треба на сходи від Техаса, тому що я у влогах показувала, я не знаю, можливо, ми навіть якось їх ще поріжемо, щось з ними зробимо. Але вони дешеві, 110 гривень один коврик коштує. Ну, тобто, взагалі не жалко. Якось нормально. До речі, ми ось це коврик для ванної та таке інше. Ми вирішили, що раз ми не переплатили ріелтору, то ми плюс-мінус якусь суму виділимо на те, щоб облагородити житло, те, що ми маємо. Ну, плюс багато що, я думаю, що ми в будь-яке інше можемо житло забрати з собою. Дружочок. Найдешевший за 42 гривні. Я вже не знаю, який раз я купую новий. Я, чесно кажучи, не можу користуватися якимось йоршиком, який там був, ще який, знаєте, ну, взагалі такий, що на нього дивитися страшно. Йоршик використовується там, не знаю, декілька разів на тиждень, щоб помити сантехніку. І, ну, 42 гривні просто залишу, і то фігня. Зараз це, не знаю, трохи більше $1. Тому я вирішила взяти, знову ж таки, купувати якийсь йоршик класний. Ну, в Харкові в квартиру, коли в нас зламався йоршик, і я купувала, я вибирала його. Я не знаю, скільки я його сиділа і вибирала. В результаті все вибрали той такий самий, який і був. Вирішили, що це не ідеальний варіант, точніше, як другий, як в першому туалеті, такий же взяли в другому. Ну, коротше кажучи, і, ну, я якось розумію, навіщо там, це якесь, ну, щось таке. А тут, не знаю, може ми через місяць з'їдемо, ще щось, я що буду йоршик під мишкою таскати? Ну, не знаю, таке. Взяла проти плісняви, цвілі, грибків, ось такий засіб, взяла вперше, ніколи не користувалася. Пам'ятаю, коштує 120 гривень, 750 мл. Мені треба, знаєте, що я хочу в ванні трошки там підшаманити, що мені здається, що там є пліснява, і в пральній машинці. В цьому домі, як нам сказали, 2 місяці, більше 2 місяців ніхто не жив. І я так розумію, що в машинці, знаєте, ось ця резиночка від вологи, там пліснява. Можливо, просто давно її не мили, цю машинку. Тому я взяла, також знадобиться, гарна штука. Ось взяли ось такі дві дощечки невеличкого розміру. Давайте колір вам покажу. Ось такий холодний беж і просто сіра. Невеликий розмір, тому що у нас маленька кухня. І якась велика дощечка, вона просто не потрібна. Різного кольору, тому що якщо там щось я роблю, я знаю, що вона брудна, і інша, там Льоша може взяти, використовувати, бо я можу взяти. І можна розрізняти. Коли вони однакового кольору абсолютно, то можна якось заплутуватись. Тому взяли дві маленькі. Ось так. Взагалі можна мити в посудомийній машинці, але в нас її немає. Ну, може, не знаю. Вернемось в Харків, я їх візьму з собою. Хоча вони насправді дешеві, по 69 гривень кожна коштує. І буду мити в посудомийці. Не знаю. Такого, типу, зробити якийсь гарний простір, взагалі не обов'язкова штука, це ароматичний спрей для дому. Ось так, сандалове дерево та карибський ветивер.
Кариба. Ботаніка, ну, типу натуральне. Не знаю, хто використовував, як вам. Також потім скажу свій відгук. Засіб для миття посуду. Також, типу, екологічний. Не знаю, я не дуже розбираюся у складі. Так, типу екоприбирання. Ну, подивимось. Взяла такий. Це, насправді, не знаю, наскільки нам його вистачить. Треба буде... До речі, якщо непоганий, то є такі в великих упаковках, просто можна буде переливати ось цю банку. Я, мабуть, до речі, зніму ось це, просто буде біла гарненька баночка. Мені здається, класно. Зубна паста. Слухайте, я тут мила всякого набрала. Зараз буду показувати. Не знаю, мене трохи бісики, тому що якісь плями або щось там від Техаса, або щось заносилось. Я не можу його відпрати. Прям дуже купувати щось, якісь нові речі, просто викидати старі. Ну, в даний момент трошки не ок для нас. Тому вирішила дати багатьом речам <laughs> другий шанс. Взяла ось таке мило господарське проти плям. Я ним користувалася, відпирала, знаєте що, білі носочки. Непогано справилось. Подумаю, можливо, з рушничками використаю. І ось таке мило проти плям. Ваніш. Не знаю, ось це не знаю, це вперше взяла. Ну, побачила, думаю, ладно, нехай буде два мила, просто буде як звичайне мило тоді використовувати, там, щось руками прибрати. Ось взяла. І взяла ось такий відбілювач кисневий, як я розумію. Це також для рушничків використаю. Та очисник для пральної машинки. От. Я все ж таки хочу запустити, ну, по-перше, ось цією штуковиною спробувати плісняву прибрати. Так, це від плісняви? Так, від плісняви. І ось цією штуковиною, <laughs> щоб все точно було гаразд з машинкою, можна було спокійно її використовувати. Взяла спробувати ось такий дезодорант без соли алюмінію. Взагалі, кажуть, що він непоганий, особливо там на зиму. І коштує 315 гривень. Ну так, да, знаю, <laughs> дороговато, але ну, ніби все ж таки менше тут хімозини, ніж у звичайних Рексона та інше. Не знаю, спробую, ще подивлюся відгуки. Скажу, як буде. Ось так.
Та взяла шампунь, був по акції, непогана була ціна, 520 мл. Ось такий, можливо, хто користувався. Я не боюсь брати <laughs> шампунь, тому що якщо мені навіть там прям зовсім не підійде, це рідко буває насправді, то я або Льоші можу віддати, або використовувати як гель для душу, там таке інше. Ну, гель для душу, звісно, такий він дороговатий буде виходити, але, ну, в цілому можна завжди використати, тобто, ну, не викинеться. Тому я не боюсь брати великі упаковки, ну, така 520, така середня. Бо ось так. Ну, ніби я бачила непогані про нього отзиви, відгуки, я якось бачила. Тому подивимось, як буде. Все розпакування, окрім ось цього, мильнички та стакана для зубних щіток, було з епіцентру, ось це з метро. Ціни будуть вказані на екрані. Загальна ціна, скільки це все добро коштує, також вказую ось тут знизу на екрані. Дякую, що були зі мною. Напишіть, що з цього ви використовуєте. Можливо, якісь дійсно класні діючі засоби, типу там знайшли якийсь супер еко-дезодорант чи там для миття посуду. Мені буде цікаво. Насправді було б класно перейти на більш екологічні і менш хімозні всілякі такі штуки для те, що особливо там на тіло ми мастимо та інше. Дякую за перегляд. До зустрічі!